Але то гарна сьогодні казкова погода в Косові на базарі. Дивіться, які засніжені дерева. Домашній хліб продається всього-навсього по двадцять гривень. Яка ціна пшениці?
дев'ять гривень.
дев'ять гривень. А буряк?
десять.
десять. Кукурудза?
дев'ять.
дев'ять. Яка ціна сала в банці?
двісті гривень.
двісті гривень. Яйця по чому сьогодні?
По дев'ять.
По дев'ять. Яка ціна поросят сьогодні в Косові на базарі?
Кабанчики дві двісті,
дві двісті. Як їх купити, кажіть номер телефону.
нуль дев'яносто шість, дванадцять, десять, триста дев'яносто вісім. Юра.
Трохи антикваріату вам покажемо. Чи знаєте, що це таке? Золото на Косівському базарі. Яка ціна глечиків ваших?
Від ста п'ятдесяти до, до, пі- до шістсот. Отак є.
Гарні вироби. Чому мандарини?
У нас взуття є Adidas, Terrex, New Balance, Asics, Nike, Columbia.
Ну і як же без коників? Вони так само тут є. Дуже багато різної сирної продукції. Мед різний. І, звичайно, ікра, рибка. Все є в Косові на базарі.